Бляха, ну чо так невчасно? Ну, воно не буває, звичайно, вчасно. Ні запаски нема нічого. Як думаєте, без запаски на такому доїду до якогось шиномонтажа? Повністю пробите колесо. Запаски нема, треба пробувати тягнути до шиномонтажа. Цікаво, скільки можна проїхати на повністю спущеному колесі. Нема ні запаски, ні ключа, ні домкрата. Як обично, бля. Всі сигналять, підказують мені, що я додік їду на спущеному колесі. Но у мене просто немає вибору. Треба дотягувати до шиномонтажу. Якось дотягнуло моє колесо до шиномонтажу. Проїхав на спущеному кілометрів п'ять-сім. Не знаю. Вже на шиномонтажі. Зараз куплю беушне колесо у хлопців. І далі доставляти вам найкращу водичку. Аквасвіт. Найкраща доставка води. Київ-Житомир. Телефон, як завжди, під відео.